Справа 801. Знайди довжину кола, якщо його перше додання діаметр дорівнює 4 см, 2,522 дм, 3,8 см. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадувати, як знайти довжину кола, коли нам відомий його діаметр. Записуємо формулу, що це довжина кола у нас дорівнює Пі, що множиться на D. Пі, що множиться на діаметр. І це наближено до рівня. що ж, в нашому випадку візьмемо замість П 3,14, що множиться, записуємо, замість D пишемо 4 см. І це дорівнює. 3, що множиться на 4, це буде 12, цілих. 14, сотих, що множиться на 4, 10 помножити на 4 це 40, 4 на 4 16, а разом буде 56. Отже, записуємо 56. сотих. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є? Переходимо до наступного числа 2,522 дециметра. Ну що ж, формула -то у нас не зміниться. Записуємо, що це довжина кола дорівнює пі, що множиться на D або піде. І це наближено до рівня. В нашому випадку зручніше взяти замість пі 227. Записуємо 22 сьомі, що множиться на 2 цілі, 52. І це дорівнює. Ми ну що ж, записуємо, що це 22 цілі, 22 сьомі, що множиться, перетворюємо тоді множник у звичайний дріб. 2 помножити на 22, це буде 44, плюс 5, це буде. 49. Записуємо 49 22. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 22, що множиться на 49. А в знаменнику як 7, що множиться на 22. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 22, це буде 1. Скорочуємо на 7, і чисельник, і знаменник 49, що ділиться на 7. Це буде 7. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Тоді записуємо, що це дорівнює 7 перших, або просто 7. А в дужках записуємо чого? Дециметрів. Є. Переходимо до наступного числа 3,8 см. Формула в нас не зміниться. Записуємо, що це. Довжина кола дорівнює пі, що множиться на D, або просто можна писати πd. І це наближено дорівнює. Ну що ж, в нашому випадку записуємо вже 3,14 замість пі, що множиться на 3,8 і це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити в стопчик, записуємо 3,14, що множиться на 3,8 множимо. 4 помножити на 8 це 32, 2 пишемо 3, запам'ятовуємо. 1 помножити на 8 це 8, плюс 3 це 11. Один пишемо 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 це 24, плюс 1 це 25. 4 помножити на 3 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 3 це 3, плюс 1 це 4. І 3 помножити на 3 це 9. Додаємо. В кінці в нас буде 2. 1 плюс 2 це 3. 5 плюс 4 це 9. А 2 плюс 9 це 11. Ну що ж, записуємо. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 11 932 тисячні, Так. У дужках записуємо чого? Сантиметри. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди довжину кола, якщо його радіус дорівнює 6 сантиметрів. Ну що ж, тут у нас лише трохи зміниться формула. Записуємо довжина кола С дорівнює. Якщо у нас радіус, то пишемо 2 πr І це наближено дорівнює. В нашому випадку це буде 2. Що множиться, замість пів візьмемо 3,14 наближено. І що множиться на 6? І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 3,14 це буде 6,28. І потрібно помножити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже давайте будемо множити в стопчик. Записуємо 6,28. Що множиться на 6. Множимо. 6 помножити на 8 48. 8 пишемо 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 це 12. Плюс 4 це 16. 6 пишемо 1 запам'ятовуємо. 6 на 6 це 36, плюс 1 це 37. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 37,68. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до наступного завдання. Отже, наступного числа 1,5 дециметрів. Формула у нас абсолютно не зміниться. Записуємо, що це дорівнює. 2 πr І це наближено до Пишемо 2, що множиться. Знову наближено візьмемо π 3,14. І множимо на 1,5. І це дорівнює. Давайте ми спочатку 2 помножимо на 1,5. А потім уже результат помножимо на 3,14. І це дорівнює. 2 помножити на 1,5 це буде 3. А 3, що множиться на 3,14, це можна юсно порахувати. Це дорівнює. 3 помножити на 3 це 9, так. 3 помножити на 14, 3 помножити на 10 на 14, сотих. 3 помножити на 10, 30. 3 на 4 12. Разом буде 42. соті. У дужках записуємо чого? Дециметрію. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного числа 4,2 см. Записуємо тоді, що це у нас дорівнює. Формула не зміниться. Записуємо 2 πr І це наближено дорівнює. Знову замість π візьмемо наближено 3,14. Ну а замість D пишемо 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 3,14 це буде 6,28. Множимо на 4,2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стопчик. записуємо 6,28, що множиться на 4,2. Множимо. 8 помножити на 2 це 16. 6 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 це 4, плюс 1 це 5. 6 помножити на 2 це 12. 8 помножити на 4 це 32. 2 пишемо 3, запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 це 8, плюс 3 це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 помножити на 4 це 24, плюс 1 це 25. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 5 плюс 2 це 7, 2 плюс 1 це 3, 1 плюс 5 це 6. Тут у нас буде просто двійка. Раз, два, три знаки після якого ми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 26,376. А в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини кола за діаметром або радіусом. На цьому вправу завершено.